Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні ми будемо готувати лаймівку або настоянку на лаймах. У мене лишилось декілька домашніх плодів, вже повністю стиглих, вже трошки пожовтіли навіть, але це ніяк не вплине на смак і аромат. Завдяки цим лаймам ми зможемо отримати надзвичайно круту настоянку з просто вибуховим ароматом та післясмаком. Тому починаємо готувати. А для приготування лаймівки нам знадобиться 3 лайми, з них ми знімемо цедру. Далі пів літра гарної горілки, 100 мл води та 100 грам цукру. Зараз ми будемо знімати цедру, як і в усіх попередніх відео. Для початку, звичайно ж, плоди треба ретельно помити, почистити, витерти насухо і лише потім знімати цедру. Друзі, зняв верхній шар цедри, старався максимально не торкатися білої частини, для того, щоб не було надмірної кількості ефірних масел. Але тим не менш, як вийшло, так вийшло. Даної кількості буде достатньо для того, щоб приготувати наш напій. А аромат, звичайно, стоїть тут просто надзвичайний. Лайм настільки ароматний цитрус, що просто, я не знаю, дуже круто. Далі, як завжди, ми накриваємо все це діло кришкою, підписуємо їх і прибираємо на тиждень для настоювання, періодично помішуючи. Очищені лайми ми прибираємо в холодильник, пізніше вони нам знадобляться для приготування невеликої кількості сиропу. Подивіться, який крутий колір вийшов, як гарно настоялося на лаймових шкірочках. Звичайно, якби лайми були не перестигші, були ще зелені, то зараз би наша горілка була зелена. Але маємо те, що маємо. У нас були лайми жовті, відповідно, жовта насичена зараз горілочка. Зараз нам треба буде профільтрувати через марлю, прибрати всі ці шкірочки, вони вже більше не потрібні нам. Так виглядає у нас чиста лаймова горілочка. Поряд у нас стоїть лаймовий сироп. Сироп був зварений у нас зі 100 мл чистої бутильованої води, 100 г цукру та приблизно 70 мл лаймового соку, який я вичавив з двох інших лаймів. Тепер нам треба взяти третій лайм, який у нас лишився, розрізати його навпіл І вичавити, і одразу профільтрувати сік ще одного лайму. Максимально сильно, наскільки можливо, це треба віджати. Далі в наш лаймовий сироп ми виливаємо чистий відфільтрований сік лаймовий. Коли ми варили сироп, частинка запаху оцього аромату, вона виходить з сиропу. І при додаванні знову ж таки лаймового соку воно насичує заново наш сироп запахом. Так, друзі, ми приготували лаймівку. У нас вийшло в сумі приблизно 900 мл. Відповідно, міцність даного напою буде приблизно 28-30 градусів. Запах надзвичайний, колір гарний, насичений, прозорий. Не зелений, на жаль, проте дуже-дуже крутий по запаху. Треба тепер настоятися ще приблизно тиждень, щоб всі інгредієнти, так сказати, між собою подружилися і видали нам самий, самий класний букет смаку плюс аромату. Ще хотів додати те, що можна в процесі настоювання, коли шкірочки на горілці стоять, можна додати туди ще трошки і м'яти. Завдяки цьому буде більш цікавий запах, аромат, тобто схожий буде на мохіто. Але я м'яту не дуже полюбляю в сушеному вигляді, тому почекаю, поки виросте свіжа на вулиці, і вже зроблю на основі лаймівки, так сказати, мохіто. Ставимо вже на долежування та будемо чекати дегустацію. Після 7 днів в холодильнику лаймівка настоялася, провели дегустацію. Що можна сказати, напій просто заряджений, знаєте, наче якусь шипучку спробував. Не відчувається абсолютно міцності, хоча всередині повністю потепліло насправді. Такий гарний, гарний напій.
Дуже легкий, чимось дуже схожий на лимонівку, тобто на лімончелло, але <laughs> враховуючи те, що у мене надзвичайно він соковмісний, мабуть, набагато більше, ніж всі наші соки, які продаються на прилавках, то дуже насичений напій, надзвичайно ароматний, такий прям освіжаючий, інакше не скажеш. Звичайно, якщо додати трошки сюди м'яти, буде дуже-дуже схоже на мохіто, на лимонади всякі мохіто. Дуже мені сподобався, смачний, рекомендую, готуйте. Небагато потрібно лаймів для приготування. Дуже-дуже цікавий буде напій. Бажаю нам всім миру, перемоги. Все буде Україна!